Як би ти не намагався забути про футбол, він сам тебе знайде. Андрій Несмачний.
Він прийшов до президента «Динамо» і сказав, що не віднайде мотивації заради грошей грати за будь-яку іншу команду. Андрій Несмачний з покоління тих футболістів, для яких літера «Д» і на грудях, і навіть на голові більше, ніж просто емблема. Для сімнадцятирічного кримського хлопця динамівське запрошення у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому було, м'яко кажучи, несподіваним і тим, яке перевернуло життя. Півтора десятка сезонів Несмачний захищав, атакував і навіть забивав, чого вартий лише гол Дніпру в останньому вирішальному турі матчу чемпіонату дві тисячі дві тисячі один. І усі ці роки лише в футболках «Динамо» та збірної України. Не помічали за Несмачним і якоїсь особливої грубості. Ось цей епізод якраз не характерний для захисника. Свою останню червону картку він заробив у далекому дві тисячі восьмому. Приклад джентльменства, спортивного духу та вірності клубу. Який життєвий шлях тепер обере Андрій Несмачний?